Що сотні тисяч колишніх фронтовиків були засуджені і посаджені в різноманітні колонії. І там виникла війна, яка називається «Суча війна», коли кримінальники, уголовники, фронтовики почали воювати з кримінальниками, які відмовилися йти на війну і залишилися у зонах. Це була така, пані Олено, різня, що ви навіть собі не уявляти. Було винищено, вирізано так десятки тисяч от в результаті ось війни між фронтовиками, які були засуджені, і кримінальниками, які знаходилися в місцях позбавлення волі, але не воювали. Це все ж було на території Російської Федерації. Росія це добре знає. Те, що сказали колеги із Служби зовнішньої розвідки після повернення Збройних сил континенту, який був в Афганістані, так, це не носило такий розмашистий, великий громадсько-політичний якийсь резонанс. Були створені громадські об'єднання ветеранів Афганістану, інших воїнів.